Але це просто правда, я це бачу, і це дуже сумно, бо е, все тихіше е, голоси правди, і все гучніше, е, гучніше е, голоси тих, хто каже, типу, ну, гірше не буде. Буде. Е, буде гірше, якщо так буде.
Пане Айдере, вибачте, переб'ю вас. Мені здається, це от наша є така одна категорія людей, які спочатку вже перемогли, а тепер вже заключили мир.
Так, да, да, це таке життя, е, це є таке е, ан- англійський вислов е, wishful е, thinking. Це мислення, ну, грубо кажучи, бажане за дійсне. І е, цьому сприяють дуже. Е, Якщо зараз зазирнути в YouTube, в український, е, саме в український, я підкреслюю, я не беру навіть е, нічого більше, то там панує атмосфера абсолютно божевільної е, якоїсь там переваги, якихось там великих